Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Що повинен вміти сучасний відеореєстратор? Звичайно, потрібно знімати відео як мінімум в два ка. Непоганим бонусом також було б і додаткова камера, мати джі пі ес і функцію speedcam для попередження про камери швидкості. Взагалі ідеально. Думаєте, важко знайти такий? Помиляєтесь. Все це і не тільки підтримує сучасний відеореєстратор Aspiring Expert дев'ять. Про нього ми сьогодні, друзі, з вами й поговоримо та подивимось, на що він здатен. Але перед початком попрошу вас поставити ось таку вподобайку під цим відео, підписатись на канал та підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Aspiring Expert дев'ять має компактні розміри, що дозволяє встановити його непомітно за дзеркалом заднього виду. Відеореєстратор виконаний у класичному чорному кольорі з гладким пластиковим корпусом. Дизайн стандартний для гаджетів такого типу.
Він не має незвичайного зовнішнього вигляду, адже він тут неважливий.
Ця модель має компактні габарити сімдесят два, сорок п'ять на тридцять два міліметри і вагу приблизно шістдесят грамів. На передній панелі розташований двохдюймовий ай пі ес-дисплей із роздільною здатністю триста двадцять на двісті сорок пікселів. Дисплей простенький, якість не надто висока, але цього достатньо для того, щоб подивитися відзнятий матеріал прямо на місці. Кнопка вімкнення розташована окремо зверху, аби ви випадково на неї не натиснули. Поруч з нею по центру розмістили паз для магнітного кріплення тримача. Тримач тут не просто ніжка для кріплення, він оснащений сенсорами і датчиками, і саме він відповідає за вимірювання швидкості та виявлення камер. Кнопки для управління розташовані з боків від дисплея. Їх всього три штуки. Відеореєстратор також має слот для карти пам'яті формату microSD, що підтримує карти до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт.
Тому не потрібно перейматись про недостатню кількість пам'яті для відеозапису.
Поруч зі слотом розмістили і роз'єм для підключення кабелю. Передбачається, що ця модель буде встановлена на лобове скло і працюватиме від постійного живлення через звичайний кабель. Виробник виніс роз'єм для зарядки не тільки на корпус відеореєстратора, але й на корпус кріплення, адже для конкретної роботи деяких функцій та додаткової камери йому потрібне живлення. Ось цей роз'єм якраз і призначений для підключення додаткової камери. Aspiring Expert дев'ять оснащений потужним процесором ен те ка дев'яносто шість шістсот сімдесят п'ять, який забезпечує стабільну роботу і високу якість запису навіть за складних умов освітлення. Завдяки функції Wide Dynamic Range відеореєстратор автоматично коригує яскравість і контрастність, зменшує засвічені і затемнені ділянки кадру. Навіть в темну частину доби можна отримати якісні записи зі звуковим супроводом. Ця модель ще й має вбудоване шумозаглушення, яке дозволяє почути розмови, звук удару, гальмування і так далі.
Інколи всі ці моменти не менш важливі, ніж саме відео.
Головна камера підтримує зйомку у форматі два ка з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів, що дозволяє чітко зафіксувати всі деталі дорожньої ситуації, включаючи номери автомобілів. Додаткова камера, яка входить у комплект, знімає у Full ейч ді і може бути встановлена як всередині автомобіля для зйомки салону, так і ззаду для відстеження подій позаду транспортного засобу. Обидві камери мають широкий кут огляду сто сімдесят градусів основної і сто двадцять градусів у додаткової камери, що забезпечує максимальне покриття зони перед автомобілем.
Як я вже й згадував, відеореєстратор оснащений джі пі ес-модулем, який дає вам можливість відстежувати маршрут та швидкість руху.
Та найцікавіше – це функція speedcam, яка попереджає водія про наявність камер контролю швидкості, а бази даних регулярно оновлюються і покриває всю територію України. Це допомагає уникнути непередбачуваних штрафів і підвищує безпеку на дорозі. Проте її потрібно завантажити самостійно із офіційного сайту виробника.
І давайте будемо чесними, раніше про таку функцію можна було б тільки мріяти.
Власне, як і про вбудований G-сенсор, який автоматично блокує запис у разі аварії або різкого гальмування, що гарантує збереження важливих даних, а функція моніторингу паркування та виявлення руху перед автомобілем під час його стоянки або в режимі очікування дозволить захистити від вандалізму, а точніше легше знайти винуватця.
Проте вона працює тільки тоді, коли підключена до постійного джерела струму в автомобілі.
Aspiring Expert дев'ять також підтримує підключення через Wi-Fi, що дозволяє керувати ним через мобільний додаток. Завдяки цьому користувачі можуть змінювати налаштування і переглядати записи відео на своєму смартфоні або планшеті. Програма забезпечує зручну роботу з файлами, дозволяє швидко зберігати або передавати відео без необхідності витягувати карту пам'яті. Про всі моменти налаштування, які додатки використовувати, з якого сайту і як завантажити бази даних дорожніх камер, як впоратися з проблемами в роботі, якщо вони раптом з'являться, дуже детально прописано в інструкції українською мовою, тому не викидайте її, це дійсно корисна річ.
Що ж стосується автономності, то тут використовується суперконденсатор замість звичайної батареї.
Він забезпечує роботу відеореєстратора при екстремальних температурах від мінус двадцяти до плюс сімдесят градусів. Крім того, використання суперконденсатора замість звичайного акумулятора дозволяє екстрено завершувати запис і коректно зберігати дані навіть при відключенні основного джерела живлення.
То що ж ми маємо в результаті?
Це простий в управлінні відеореєстратор, який записує високоякісні відео зі звуком, що важливо. Зберігаються відео на карту пам'яті і також у застосунку на смартфоні. Крім того, він має додаткову камеру, тому може зафіксувати, що відбувається не тільки перед машиною, а й за машиною. А ще здатний визначити швидкість, з якою рухаються автомобілі, та навіть попередити про камери, що фіксують порушення дорожнього руху. Тут насправді не вистачає лише, щоб він відкрив ще й карту і прокладав маршрут.
Тест запису відео на відеореєстратор Aspiring Expert дев'ять. Ви зараз можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Тобто, одна основна камера в нас спостерігає за рухом, тобто ми дивимося на дорогу. Додаткова камера, яка також йде в комплекті, ви можете її собі виставити, як, наприклад, я зараз, тобто знімати салон, знімати вас.
що відбувається в салоні автомобіля. В принципі, ось таку якість він демонструє в таких, знаєте, я б не назвав це найкращою умовою, похмура така погода. Ось зараз підійдемо до автомобіля для того, щоб подивитися на його номерний знак. В принципі, ось такий результат демонструє даний відеореєстратор. По запису відео на відеореєстратор можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в темну пору. Тобто ось зараз у нас повністю темна пора. Є незначне освітлення а, з боку. Ось ми бачимо, машина проїжджає, можемо подивитися, чи помітні номери протилежного автомобіля. Також ось у нас є, нагадую, внутрішня камера, яка знаходиться в салоні автомобіля. На неї також ведеться відеозйомка, також можете подивитися, як це все діло працює. Загалом результат на ваших екранах, і можете в коментарях написати, чи нормальна якість, чи ненормальна, оскільки я вже відео побачу, коли буду його монтувати. Тому сподіваюся на вашу активну участь в обговоренні якості відеозапису в коментарях.
Тож Aspiring Expert дев'ять – це сучасний відеореєстратор, який пропонує високу якість запису, а також широкий набір функцій для підвищення безпеки на дорозі. Його компактний дизайн, підтримка два ка відео, функція ві ді ар, а також додаткова камера робить його відмінним вибором для тих, хто шукає надійний та функціональний гаджет для свого автомобіля. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, обов'язково підтримайте його ось такою вподобаєчкою. Не забудьте написати свою думку про цей відеореєстратор в коментарях під цим відео. Ну і, звичайно, друзі, не забудьте підписатись та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, Юра, і на сьогодні це все.